Вітаю! Сьогодні хочу поділитися досвідом штучного запилення фундука. Пилок збирав з 3-4 сортів, зберігав його в холодильнику і протягом тижня після збору наносив пензликом на жіночі бруньки. Це безвідмовний і гарантований спосіб вдалого запилення. У жіночих бруньок практично немає шансів, щоб не запилитися. Штучне дозапилення використовую в основному в перший рік плодоношення для перевірки сортності, але також експериментував з дозапиленням на старших рослинах, як, наприклад, на цих двох шедеврах. Зараз їм повні 6 років і пішов сьомий рік. Ці рослини штучно дозапилювались останні 3 сезони з 4 по 6 рік вегетації. Звичайно, що метод працював, було не те, що багато горіхів, був просто постійний і стабільний перегруз врожаєм. І внаслідок такого великого навантаження на рослини вони зараз знаходяться в дещо виснаженому або пригніченому стані. 3 роки поспіль з них вижимався максимум по врожайності, рослини всі свої сили віддавали на визрівання врожаю, і це вплинуло на фактично відсутність приростів в минулому сезоні. Можна побачити, які незначні прирости. Сережок в минулому сезоні закладено значно менше в порівнянні з позаминулим. Відповідно, жіночих бруньок також набагато менше. На цьому штамбі ситуація ще більш-менш прийнятна. А ось поруч штамб, на ньому є гілки, на яких взагалі повністю відсутні сережки, як ось на цій гілці. Або ось поруч гілка, на якій всього одна сережка. Ну і також жіночих бруньок на таких гілках практично немає. Як відомо, без хороших приростів не буде хороших врожаїв. А також потрібно враховувати, що, по-перше, це шедевр, а шедевр достатньо сильнорослий сорт. По-друге, тут в Чернігівській області достатньо опадів, тобто з поливом ніяких проблем, плюс є крапельне зрошення. Третє, фундук росте на родючих чорноземах.
І четверте, робив три підкормки по листу в травні, червні і липні мікро- та макроелементами, також амінокислотами, фітогормонами. Хороші використовував якісні препарати від Валагро. Але всього цього не вистачило, щоб рослини одночасно давали дуже хороші врожаї і при цьому нарощували вегетативну масу. Практично всі сили пішли на визрівання горіху. Тому при штучному дозапиленні необхідне якісне базове живлення під корінь мінеральними добривами. Під час природнього перехресного запилення іншими сортами, наприклад, в певний сезон може бути дуже хороший врожай. І в такому випадку на наступний рік рослина закладає або просто хороший врожай, або посередній врожай. І за цей сезон рослина відновлюється і набирає вегетативну масу після минулого дуже врожайного сезону. А ось при штучному дозапиленні рослині дуже важко підтримувати цей баланс між приростами і визріванням великої кількості горіху, оскільки рослині не дається шанс на відновлення і відпочинок внаслідок щорічного дозапилення. І при інтенсивній технології вирощування, наприклад, на шпалері, тут зрозуміло, що при штучному дозапиленні ми просто вирізаємо гілку, якось цю, яка була перегружена врожаєм, і зараз на ній немає ні сережок, ні жіночих бруньок фактично. Ми цю гілку вирізаємо, залишаючи попередньо при цьому гілку на заміну, і таким чином ми циклічно замінюємо гілки. При формуванні кущем можна припустити, що експлуатація основних гілок замість 15 років буде 3-4 роки при щорічному дозапиленні з наступною їх заміною. А як вирощувати штамбом при дозапиленні, поки що не зрозуміло, тому що може бути рік взагалі без врожаю, як в цьому конкретному випадку. Тому постає питання, чи варто було штучно дозапилювати 3 роки поспіль, отримувати дуже хороші врожаї, щоб потім на четвертий рік залишитись без врожаю з виснаженими рослинами. Або, можливо, все ж таки краще вирощувати по класиці з підбором хороших запилювачів, мати кожного року нехай не мега врожай, а просто хороший врожай, з збереженням здоров'я і нормального розвитку рослин і без провальних сезонів по врожайності.
На завершення хотів би, щоб ви правильно зрозуміли контекст даного відео. Це ні в якому разі не критика штучного дозапилення. Такий метод однозначно працює. Вивчаю цю тему і просто ділюся власними спостереженнями, власним досвідом. Нехай кожен сам вирішує, яким чином вирощувати фундук, щоб отримувати максимальний результат. І якщо у вас є думки, пропозиції, заперечення, зауваження по даній темі, поділіться ними, будь ласка, в коментарях.